А я зрозумів, що сталося в Сполучених Штатах на саміті ООН, що Зеленський так посміхається, що до його, ну і без того, давайте відверто, топової впевненості додалось ще плюс там двісті відсотків. Знялось питання несправедливого миру. Якщо ви згадаєте, останні півроку і навіть більше обговорювалось питання несправедливого миру. Обговорювалось питання, що Україні доведеться поступитись територіями, Україні доведеться заморозити конфлікт на лінії розмежування. І навіть певна кількість наших громадян, певна кількість електорату майже погоджувались з цим. Дуже хотіли, безумовно, росіяни. Їм важливо було продавити якомога більш несправедливий мир для того, щоб, по-перше, отримати для себе більше, по-друге, для того, щоб принизити українців. І Трамп неодноразово говорив, що, ви ж пам'ятаєте, що а, українцям потрібно, а Зеленському потрібно. А тепер Трамп говорить зовсім по-іншому. Він каже, Путін вбиває людей, Путін нищить людей. Ситуація змінилась в бік справедливого миру. Тобто мир – це добре. Але давайте відверто. Якщо мир несправедливий, осадочок залишається. А тепер осадочка не залишається. Тепер мир буде справедливим. І ніхто нічого нам не зможе сказати з цього приводу. Тобто світ цивілізований, в тому числі і Сполучені Штати Америки, сказали, несправедливого миру не буде. Буде справедливий мир.